Триває наш ефір. Сьогодні моя гостя, письменниця Олена Терещенко, і з нею ми говоримо про її нову книгу «Скринька королеви Анни». Пані Олено, добрий день.
Добрий день.
Отже, скільки тривала робота над книгою «Скринька королеви Анни», яка перед вами лежить, і ось, як я розумію, вона тільки недавно була видана.
Так, вона вийшла буквально нещодавно, тільки у понеділок приїхала з типографії, у вівторок я отримала свої примірники з видавництва. Сама, власне, робота над написанням повісті тривала не дуже довго. Я її написала ще у дві тисячі двадцятому році, якраз був розпал ковіду, тож сиділи всі вдома і займалися хто чим. Ну, я, власне, займалася творчістю, тож написала її досить швидко, але, власне, до видання вона йшла досить довго. Коли я її написала, якраз проводився перший конкурс «Літературна премія Ірпеня», і я надіслала цей рукопис і стала, власне, одним з перших лауреатів. Тоді оголосили трьох лауреатів в трьох номінаціях: дитяча література, проза доросла і поезія. І це мене так дуже надихнуло, я подумала, що така престижна премія, вони ще виплачували такий непоганий, якби, грошовий приз. Тоді вона, ну, це було для літературної премії, окрім Шевченківської, це для нас не характерно для українських премій. І тому я була така окрилена, що відзначили серед багатьох консульта... конкурсантів, і я почала надсилати у видавництва. І там таке вийшло трохи розчарування, оскільки я або не отримувала відповіді, або отримала кілька відмов. І одне з видавництв, яке, власне, і спеціалізується на історичній дитячій літературі, художній нонфікшн, воно мені відповіло, що так, класно, захопливо, але чи не могли б ви таке саме, тільки на базі української історії.
Угу.
Ну, і я так трошки здивувалася, тобто, якщо це робити на базі української історії, то це повністю треба переписати всю книгу, оскільки не можна просто взяти і замінити, тут був син графа, тут ми зробили його сином шляхтича, і погнали по, ті, по тому самому сюжету, оскільки все-таки воно певною мірою зав'язано на історичних подіях, хоч тут якби так прямо і не фігурують історичні персонажі, але все-таки сама епоха і згадки історичних персонажів, і певних історичних подій. Ну, коротше, просто так це не можна, оскільки ця книга писалася спеціально, як я називаю, такий дитячий варіант романів Дюма, скажімо так. Ну, це умовно кажучи, Але все одно. Ну і п'ять років, власне, чекала книга свого видання, і на початку цього року я дізналася, що харківське видавництво ПЕТ, вони, власне, шукають рукописи, і насамперед їх цікавить пригодницька література для молодших підлітків, тобто фентезі, детективи або якісь історичні пригоди. І я надіслала, і їм відразу воно дуже зайшло, вони сказали, так, ми беремо, ми будемо це видавати. І причому, що особливо мене потішило, що вони погодилися взяти з ілюстраціями, які я надала, які робив е, мій чоловік, тобто я його спеціально попросила, це історичні ілюстрації з усіма якби деталями, оскільки він професійний історик і саме на військово-історичні ілюстрації спеціалізується, то тут уже було все вивірено по джерелах і, власне, ілюстрації, окрім обкладинки, обкладинку робив художник видавництва, а внутрішні ілюстрації вони взяли, так би мовити, комплектом текст і малюнки.
Угу. Тобто вам уже не казали, що треба переробити сюжет, перенести його в Україну?
Ні, вони сказали, що повністю все.
А наскільки взагалі видавництво має право втручатися у ваш творчий процес, якщо там, ну, якісь от є е, певні штрихи там додати чи, наприклад, прибрати? Я розумію, що всю книгу переписувати це, ну, це вже марна справа.
Ну, в даному випадку нічого не втручалося, тобто це повністю авторська редакція. А взагалі, з мого досвіду, видавництво, ну як, воно може порадити автору, скажімо, під час роботи з редактором, і це нормально, тут немає ніякої крамоли, якщо редактору здається, що десь там щось треба підкреслити, можливо, якийсь додати епізод, то, звичайно, він ставить автора, що є така порада, і автор може погоджуватися, може не погоджуватися, може погоджуватися частково, і врешті-решт, ну, це компроміс все одно, і якби це нормальна редакторська робота. І це добре, якщо редактор помічає, скажімо, певні недоліки, а не лише стилістичні там править певні нюанси.
І от п'ять років книга, ще не книга, виходить рукопис, лежав у вас на полиці з надією, що хтось, колись якесь видавництво знайдеться, яке, якому буде цікаво.
Так. Так, власне, фактично, незадовго до повномасштабного, вже коли я, скажімо, рік і навіть більше пробувала і отримувала такі відмови, що це якби не формат, всесвітня історія, що треба про нашу історію, вітчизняну. І я вже була згодна навіть зробити це сам видавом, ну, тобто за свій кошт видати, і, власне, тому чоловік і зробив ілюстрації, mm-hmm. якщо вже, типу, самому видавати. Але я розуміла, що це буде дуже дорого, з ілюстраціями, з усім цим, а потім взагалі розпочалося повномасштабне вторгнення, і так воно зав'яло аж до цього року.
Але за цей час були видані і ваші інші книжки в інших жанрах.
Так, так, так.
І їх з більшою охотою беруть видавництва?
Ну, так склалося, що це вже е, чотири моїх книги вийшли в видавництві «Академія». Про цю також йшла мова, але все-таки воно їм не дуже заходило в формат. По-перше, що більше орієнтується «Академія» на старших підлітків, тут більше для молодших, скажімо, десять плюс. Але, ну, і історичне, знову ж таки, ну, були певні нюанси, тобто, можливо, якби потім ми б її видали, але оскільки я отримала вже пропозицію, то якби це не питання, це нормально, коли автор співпрацює з кількома видавництвами, оскільки у кожного видавництва своя специфіка, і тобто, ну, якби з академією ми роботу, звичайно, не припиняємо, просто до, додається до переліку видавництв ще для академії. Я зараз, скажімо, дописую, ну, третю частину Коузі Фентезі, цю маги теж кохають продовження, тому, якби, іде робота далі.
Угу. Про яку королеву Анну йде мова? Ви трохи торкнулися сюжету. Ми роз... Що, що я зрозумів з усього? Це книга для дітей молодшого шкільного віку, десь середнього молодшого.
Ну, скажімо, десять плюс, оскільки, так, оскільки героям дев'ять-десять років, але, враховуючи історичний контекст, все-таки читачі мають бути е, трохи старшими.
Так, десять плюс. Яке століття тоді, якщо це історичне?
Це сімнадцяте століття, епоха мушкетерів, власне, яку описував Дюма у своїх романів, і це королева Анна, королева Анна Австрійська, власне.
Угу. Так, що за скринька її? Це е, те, до чого тяжіють головні герої? Якийсь скарб?
Так, власне, якщо вже трохи говорити про сюжет, без спойлерів, тобто це скринька з паперами, які стосуються змови проти кардинала Рішельє. І за цією скринькою, звичайно, полює кардинал, полюють його шпигуни, а головним героям треба сховати ці папери, якби, ну, щоб вони не дісталися ворогам, так би мовити.
Угу. Хто головні герої?
Головні герої – це Арман, хлопець десятирічний, його подруга Діана, трохи молодша. Це діти з дворянських родин, скажімо так, і вони живуть, це така собі французька провінція, це не в Парижі відбувається дія, і шукають собі пригод на голову, так би мовити.
Угу. Чи до цього ви видавали книжки саме для дітей? Такого віку чи молодших?
Ну, взагалі, більша частина моїх книжок, вона орієнтована на підлітків, скажімо, той же «Громовий амулет», це десь приблизно теж такий самий вік, ну, може, трошки старше, знову ж таки, враховуючи вік героїв. Коли моїй доньці було десь років сім-вісім, вона вперше подивилася фільм «Три мушкетери». І їй він дуже сподобався, звичайно, що Певні там політичні інтриги вона в силу віку не могла зрозуміти, але сама от атмосфера, сама така романтична епоха, вона їй дуже сподобалася, але я розуміла, що поки вона дозріє до книги, тим більше, якщо ну, це не адаптований варіант, все-таки для сучасних дітей це складнувато. І я подумала, що от, щоб зацікавити дітей, власне, цією історією і подіями світової історії, зокрема, я вирішила, ну, власне, написати таку книгу.
От коли ви пишете книгу, чи ви вже розумієте, що можете стикнутися з відмовами від видавництв, і що може так статися, що жодне видавництво не візьме в роботу, чи не буде вам шкода своєї роботи? Ви, ви, ви вже згадували про сам видав, але комерційно, як я зрозумів, невигідно це.
Ну, е... Ну, от, скажімо, зараз я вже вийшла на той рівень, коли я знаю, що от я пишу, і от, скажімо, я пишу третю частину цього циклу, що виходить в академії, і я вже знаю, що цю книгу візьмуть, оскільки дві книги цього циклу вже вийшли, читачі вже чекають, і, звісно, я вже знаю, що цю книгу візьмуть.
Угу.
Що стосується, скажімо, інших книг, знову ж таки, від видавництва ПЕТ, також я маю вже замовлення на ще в такому стилі, якби історико-пригодницькому, ну, принаймні, частково з історичним фоном я вже маю від них замовлення, я буду також над цією книгою працювати. Але, скажімо, влітку я розпочала ще один проєкт, це такий він досить нехарактерний для українського книговидання. Це детектив в вікторіанському стилі, де дія відбувається, власне, в Англії дев'ятнадцятого століття. І я не впевнена, що, скажімо, цю книгу візьме академія. І я поки не знаю, яке з видавництв може цим зацікавитися, але, ну, якщо мені цікава сама тема, то я буду над нею працювати і намагатися далі просувати.
Тобто різні видавництва спеціалізуються на різних видах літератури і, власне, для читача окремого, ну, тобто є певний формат, у якому вони працюють.
Так, звичайно. Да, звичайно, у кожного видавництва є свій формат, у когось він ширший, скажімо, більше видавництва вони, ну, розмаїття жанрів видають, і там від дошколя до е, дорослих, менше видавництва, скажімо, більше займають свою нішу, скажімо, от академія, вони, ну, у нас є доросла література, але все-таки більше зосереджені, от, власне, на підлітках і молоді.
Якщо повернутися до сюжету цієї повісті, Франція, сімнадцяте століття, наскільки ви в історичному контексті взагалі, наскільки треба письменнику заглиблюватися в історичний контекст, щоб все-таки Цю книгу не обов'язково самі школярі читатимуть, не самі діти, а її можуть читати батьки. Серед батьків можуть бути історики і скажуть, ну що це таке, Олена Терещенко, ну як так, ну, ну Рішельє, ну ходив в іншій, <laughs> в іншій шапоці тоді. Ну.
Ну, власне кажучи, я професійний історик, і тому історичний контекст у мене навіть фентезі завжди з історичним контекстом практично. А що стосується цієї епохи, то я в неї залюблена ще фактично з підліткового віку взагалі в історію Франції. Я жартую, що на той час я знала, мабуть, родовід французьких королів краще, ніж власних родичів далеких якихось там троюрідних. Тому, власне, і була вибрана ця епоха, був вибраний цей контекст. Я досить, ну, непогано орієнтуюся і в побуті, і в історичних подіях, тому я сподіваюся, все-таки ляпів аж таких там не буде.
Плюс ваш чоловік, який спеціалізується теж таки, він ілюстратором цієї книги виступив, окрім обкладинки, як я зрозумів.
Так, так. Так, так, так.
А чи ви з ним погоджуєте, що саме ілюструвати, які саме сюжети книги ілюструвати?
Ну, тут він мені сказав, що я десь зроблю п'ять-шість ілюстрацій, зроблю е, такі, якби на початку розділів, тут дві повісті, вона складається з, з двох повістей, тобто одну на початок кожної повісті, і всередині я йому не, обгов... не оговорювала, якби, які конкретно події, але він вибрав такі, якби, ключові, щоб можна було показати певний екшен, не просто там хтось сидить, дивиться у вікно, тобто, щоб це були якісь певні ключові події.
Тому що література дитяча, вона має містити зображення.
Да. Да, і, власне, так, я, ну, вона вийшла саме так, як я хотіла, тому що книга дитяча і тим більше історична, коли говориться про певні події від нас віддалені, про людей, які по-іншому вдягалися, зовсім незвичний для нас побут, звичайно, що дитина має це наочно побачити. Звісно, є Google, можна зайти в інтернет, але, ну, одна справа, коли ти вже потім пішов гуглити чи не пішов, а інша справа, коли одразу в книзі є ілюстрація.
Ваш чоловік, до речі, як його звуть?
Олександр Терещенко, так.
Олександр Терещенко, так? Олександр Терещенко. А він, чи були у вас творчі суперечки з ним щодо готового результату? Тому що ви пишете по-своєму, і уява у вас своя. У нього є свій бекграунд, на який він теж орієнтується і, можливо, ну, по-своєму уявляє цих персонажів.
Ну, щодо самих ілюстрацій не було, от щодо обкладинки у нас виникла суперечка, і, власне, тому обкладинку так він і не зробив, а потім уже в двадцять другому він пішов добровольцем і вже стало не до малюнків, тому залишилися ілюстрації без обкладинки, саме тому, власне, і робило видавництво.
Наскільки у вас є? Коли видавництво вам, вам воно дає на ну, на огляд? От ми пропонуємо вам декілька обкладинок. Обирайте, чи як?
Так, вони мені прислали перший варіант обкладинки, і мені він не зовсім сподобався. У нас виникли певні якби дискусії, трошки переробили і, ну, дійшли згоди компромісного варіанту. Кінцевий результат мені дуже подобається.
Наскільки взагалі важлива обкладинка і її вигляд?
Ну, я вважаю, що дуже важливо. Хоча деякі читачі кажуть, що ну, для нас це не важливо, головне вміст книги. Але все-таки для книги, особливо для книги дитячої, для книги для підлітків, це дуже важливо, тому що дитина, як би там не було, вона все одно обирає очима. Якщо її притягує ця обкладинка, то вона її вибере з, з усіх інших, якщо вона чимось там їй запала. А якщо вона така буде невзрачненька, сіренька, то, звісно, хоч там буде дуже класний зміст, дитина, ну це дитина, вона не привабить її.
Ну, тобто зараз читач обирає або онлайн, або офлайн, приходить у книжковий магазин і дивиться серед інших. Чимось.
Так, перше...
Все-таки ж треба боротися за читача. Все-таки це ринок, конкурентний ринок,
Так, звичайно, і перш ніж все-таки людина дійде до анотації, вона повинна все-таки цю книгу взяти, цю, а не решту десять, що стоять поряд, да.
а не пройти повз, так. І от як тут знайти той баланс, щоб можна якусь кричущу обкладинку зробити, яка не буде відповідати змістові, але яка буде привертати увагу, а потім розчарування і наступні, можливо, книги вже не куплять.
Ну, тут я все-таки і в співпраці з цим видавництвом, і з видавництвом «Академія», все-таки я покладаюся і на дизайнера, і, скажімо так, на видавничу раду. Все-таки у них, ну, великий досвід в цьому. І все-таки треба прислухатися, вже люди продали не один тираж і десятків книг, тому, звісно, можна запропонувати певні свої, що хочеться, але все-таки варто дослухатися, тому що видавець насамперед, йому теж треба цю книгу продати, він не буде на зло автору робити погану обкладинку, ну, сенс якби цього.
А ви знаєте, скільки людей читає ваш рукопис перед тим, як ухвалити рішення про те, що треба, так, ми видаємо цю книгу? Бо це все-таки ризик грошима, як не крути.
Ну, чесно кажучи, якщо вже зараз, ну, при налагодженому співпраці, то я знаю, що читає моя редакторка і читає головний редактор видавництва.
Угу.
Коли з, з новими авторами знайомство, чесно кажучи, я не можу точно сказати. Я знаю, що це залежить від е, якби кількості штату у видавництві. У великих видавництвах може проходити там і через якусь експертну раду, і я знаю, що набирають видавництва деякі бета-рідерів для рукописів, тобто взагалі якби, ну, ледь не на волонтерських засадах, просто щоб люди перші знайомилися з цими рукописами, ну, читачі, власне, зголошуються.
Угу.
Тобто Це залежить, власне, від, ну, налагодження робочого процесу в кожному конкретному видавництві.
Чи ви даєте е, комусь з близького оточення своєму читати перед тим, як взагалі до видавництва направляти?
Ну, раніше у мене була бета-рідерка, моя подруга, зараз ми з нею, ну, мало спілкуємося, ну, ми бета-рідили рукописи один одного, зараз вже після повномасштабки трошки ми розійшлися і, на жаль, вже така практика пропала. Ну, цей рукопис вона читала, читав чоловік і читав ще один доктор наук історичних, до речі, і інший він читав мій роман. Тобто, ну, можна сказати, що він зараз мій бета-рідер, але, ну, не всіх, я розумію, що людина зайнята, але він сам просить, щоб я йому якби надсилала, йому подобається. І оцей він теж бета-рідив, до речі.
Чи вносять вони правки?
Тут він наполягав, щоб я додала більше якби таких фольклорних елементів, тобто він навіть мені надіслав таку збірку якби фольклору Франції середньовічного, тобто зібрана. І я навіть, в принципі, збиралася це додати, але вже після того, як я розсилала видавництва і отримала відмови, я якось не поверталася до цього рукопису, і коли от його вже прийняли, я, чесно кажучи, перечитала і вирішила нічого не додавати, бо подумала, все-таки, ну, досить великий час пройшов, якщо я зараз почну щось додавати, я почну додавати потім ще щось, і це не завершиться ніколи. І я йому вже сказала: Костя, ну ти вибачай, <laughs> але вже якось іншим разом це я не додала.
Я пам'ятаю, як Макс Кідрук у своїх романах в кінці він завжди пише, у нього великі декілька сторінок займає тільки подяки всім, він розписує всіх, хто читав, всіх перераховує на імена і прізвища, і, і ну, якщо це там у нього там технотрилери, да, свої, там, власне, науковці, які читають, щоб це було якось, ну, все-таки не просто фантастика якась, все-таки наукова фантастика, щоб це справді було. Тому я і питаю, чи от, наскільки автор має дослухатися до думок і чиї думки важливі.
Ну, знову ж таки, може бути багато бета-рідерів. Я знаю, що деякі автори там ледь не десяток беруть, і кожен з цього десятка каже щось своє, і часто ці думки прямо протилежні. І автори тоді пишуть якісь, ну, тематичні спільноти і кажуть: люди, ну що робить, мені один сказав те, а, а другий протилежне. Ну, тобто, насправді, автор має дослухатися, але все-таки, ну, думка автора має бути кінцева, якщо це, звісно, не якийсь там, ну, історичний ляп чи е, сюжетний ляп, який е, треба виправити. Якщо це просто е, суб'єктивне сприйняття, то все-таки я вважаю, що останнє слово має бути за автором.
Скринька королеви Анни – це яка вже за ліком ваша робота?
Це дев'ята книга вже.
Дев'ята книга з, з усіх, які ви видавали.
З усіх виданих.
Тобто і, і в жанрі фентезі, ми часто з вами спілкувалися про ваші фентезійні роботи.
Так. Так, так.
І це вже дев'ята книга. Чи працюєте ви над чимось зараз?
Так, зараз, як я вже казала, я працюю над третьою завершальною частиною цього коузі фентезі циклу, яка, власне, маги теж кохають, і продовження удвох на два світи.
Угу.
І знову ж, як я вже згадувала, цей вікторіанський детектив. Ну, наразі трошки я призупинила роботу, бо все-таки треба цю третю частину дописати.
Якими ви авторами надихаєтесь? Я походив по вашій фейсбук-сторінці, і ви робите такі підсумки. Не тільки ви, я бачив у багатьох своїх фейсбук-друзів, що ми прочитали за місяць. Наскільки це вас надихає на ваші роботи?
Я, насправді, це був перший такий допис з підсумком, тому що це, скажімо, п'ять книг за місяць, це для мене досить багато. Я знаю, що люди там і по дванадцять, і по двадцять встигають читати за місяць.
Ж треба працювати колись і жити <laughs> життя.
Ну да, я, на... да, я навіть не уявляю, як можна, скажімо, ну, прочитати так швидко книгу, ну, можливо, заковтнути її можна, але якби, ну, сенс, це ж не якісь е, змагання олімпійські. Тому я якби не поспішаю, я читаю те, що мені подобається. Я, якщо мені книга не подобається, я її кидаю. Я не мучу себе, тому що, ну, життя коротке, книг дуже багато, і мучити себе книгою, яка не цікава, то я не збираюся.
Чи є якийсь стандарт у вас, от скільки ви книги маєте прочитати, ну, в умовних відсотках або в сторінках, щоб зрозуміти, що ну, не, не, не моє, не цікаво, читаємо далі.
Ну, буває, що, скажімо, і сторінок сто прочитаєш і бачиш, що все-таки, ну ні, далі не йде.
Mm.
А деякі книги буває, що, ну, кидаєш буквально на перших сторінках.
Mm.
Тобто так складається.
А, чи звертаєтеся ви по допомогу до штучного інтелекту? Бо штучний інтелект зараз, я читав, і може, і, ну, я не знаю, чи романи написані зараз є штучним інтелектом. Думаю, що, можливо, є, але оповідання точно, і повісті точно є. Принаймні, ну, не для того, щоб написати, звісно, а можливо, знову-таки підчепити якісь там повороти сюжету, чи взагалі сюжет сам.
Ну, до штучного інтелекту я звертаюся, так мовити, як до бібліографа, скажімо так. Дуже він придався, от, як, зокрема, той детектив, над яким я зараз працюю. Мені треба було джерела, власне, з вікторіанської епохи, тобто фольклор, якісь збірники фольклору, скажімо, які були видані в цей період, карти, скажімо, старовинні Лондона, там ще якихось графств.
Він це дуже класно робить, хоча я знаю, що люди скаржаться, що він сам, типу, видумує джерела. Ну, я не знаю, може він у мене такий розумний, але насправді ті всі книги, які він порадив, він пише завжди, де це можна завантажити, на яких ресурсах. Ну і, власне, таких фейкових джерел він мені не радив, тому в плані збору інформації це велике таке, велика допомога. Що стосується сюжетів, ну, чисто я пробувала з, з експерименту цей, але ці сюжети, воно ну, відчувається, що, ну, зрозуміло, що десь це вже було, і якісь такі вони все-таки вони стандартні. І брати просто так і їх вводити, це, ну, дуже буде помітно, я вважаю.
Ця книга нова, ще на неї нема рецензії, як я розумію.
Ні, ще відгуків на неї не було.
А знову ж таки, на вашій сторінці я бачив, що ви перепощуєте рецензії на ваші книги. Як ви до них ставитеся, наскільки вам важливо?
Ну, насправді відгуки для письменника дуже важливі. Там позитивні, негативні, але головне, щоб вони були, це значить, що книга читається. Звісно, що позитивні відгуки вони завжди надихають. Негативні, якщо це конструктивна критика, то, звісно, це корисно, ну, можна там сперечатися, що ти щось вклав, що читач зрозумів по-іншому, але якщо це конструктивна критика. Але буває, що деякі читачі якби просто пишуть, ну, книга фігня, автор бездар. Ну, тобто, насправді, дійсно, треба і авторам вміти реагувати на критику, але й читачам треба вміти висловлювати свої думки, і думки ці прямо протилежні, і це нормально, тому що книга, навіть класика визнана, не може подобатися всім. Для когось там Хемінгуей той же це шедевр, а хтось каже, я не можу його читати. Тому, ну, не треба там ховатися, посипати голову попелом і кричати все, моя книга не сподобалась, я більше ніколи не буду писати. Ну, одному не сподобалося, а інший сказав, що це шедевр і найкраще взагалі, що він читав, тому треба ставитися більш-менш спокійно до цього.
Як ви думаєте, чи зможе «Скринька королеви Анни» надихнути дітей на більш глибоке вивчення історії, взагалі не, не тільки історії Франції, не тільки тієї епохи, а взагалі історії інших країн, подій, які відбувалися, можливо, навіть допоможе складати екзамени з історії краще?
Ну, я дуже на це сподіваюся. Власне, це така була, якби, <laughs> ну, це дуже гучно сказано насправді, але я пригадую, що, ну, власне, мене вступати на історичний факультет багато в чому спонукала, ну, любов до історії, виховала, власне, художня література.
Місія. Мета.
І я пригадую, що коли я була школяркою, Власне, дитячі книги були зі світової історії, це не лише там Дюма чи Дрюон, які є дорослими, а наші вітчизняні автори писали про світову історію, і про Рим, і там про європейське середньовіччя, і про Єгипет. І мені дуже дивно, що зараз оця ніша, вона не заповнена. І, можливо, автори і пишуть, але знову ж таки вони або видаються сам видавам, або не можуть, ну, пробитися, тому що видавництва вважають, що це не формат. І от зараз, знову ж таки, одне з видавництв оголошує конкурс історичних романів, але у них знову ж таки вимога, щоб це було тільки по історії України або якимось чином, ну, дотичне до історії України. Тобто, ну, я розумію, що історія України це важливо, але ж ми не можемо, ну, діти зараз, скажімо, всесвітню історію вони знають гірше. Я, скажімо, ну, по своїй доньці дивлюся, якщо про козаччину, і в програмі навіть є худо, ну, художня література наших авторів, а всесвітня якось таки великий, велика прогалина, враховуючи, що, ну, дуже багато там і середньовіччя, і античність, та ж епоха великих географічних відкриттів, але, ну, дуже мало ніж заповнено. Тому я все-таки сподіваюся, що видавці повернуться, так би мовити, обличчям до цього пласту літератури.
Дякую вам за розмову. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про нову книгу чернігівської письменниці Олени Терещенко «Скринька королеви Анни». Дякую вам.
Дякую.